Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог-таролог Тера. Рухаємося великими кроками вперед. І сьогодні у нас руна, яку нам руну приготував простір зараз. О, руна Тейваз. Руна Тейваз, мужня руна. Руна перемоги, справедливості. Руна односпрямована, дуже цільова і активна. Та й день буде такий. Конкретика та результати. Сьогодні багато справ є можливість вирішити. Руна дуже допоможе пройти ці всі перешкоди. Тейваз – це руна воїна. Вона приходить тоді, коли потрібно згуртуватися, взяти відповідальність на себе та діяти. Тейваз дає багато оптимізму, наснаги, впевненості, звідки вона тільки береться в цей <laughs> день, на все вистачає. Тут ми теж ще загартовуємо свою волю. Тейваз допоможе зробити і здобути допомогу у суперечках та установити порядок. Для людей бізнесу це прибуток та зріст доходів, кар'єрного росту. Будуть ситуації, можливо, в яких потрібно буде враховувати та доводити свою стійкість, сміливість, точку зору, впевненість на шляху до мети. Важливо, дуже важливо в цей день не витрачати емоційну рівновагу, не втрачати, не нервувати. Це дуже складно, я вам кажу зразу, це дуже складно, але треба цю рівновагу тримати, тому що вона допоможе мати оту концентрацію у справах і не загубити точку, так сказати, ту, до якої ми крокуємо. Будьте уважні до оточення, можуть бути зради, склоки, недовіра. Люди можуть не дотримуватися ваших інтересів, планів, думок. Не ображайтесь, тому що не всі такі, як ми, не всі такі, як ви. Отакий у нас цікавий та цілеспрямований день. Уваги, наснаги, вдачі, миру. На все добре. Гарного дня!